Я вважаю, що це йдуть надовго, і ну, навіть, дай Бог, ми там найближчим часом переможемо, все одно нас спіткає доля Ізраїлю, і я прям не удивлюсь, якщо і жінкам ну, буде обов'язкова там якась срочна служба для людей, можливо, навіть і жінкам, як в Ізраїлі. І, в принципі, це нормально, коли воююча країна і людина, яка не пройшла армію в воюючій країні, це, ну, скажімо так, неповноцінний громадянин. От я ж говорю, в Ізраїлі там громадянство отримує тільки той, хто там півроку чи скільки місяців там прослужив. Тому, в принципі, нас чекає та ж історія. І якщо є можливість зараз піти, ну, там, якось допомогти державі в перемозі, то чому би і ні? Або ти будеш там десь ховатись від ТЦК, або ти сам прийдеш, вибереш собі місце і поспілкуєшся з майбутнім командиром. І, ну, як на роботу, скажімо так. Приходять, проводять співбесіду і йдуть.